За легендою, сталася хімічна аварія. Перші, хто прямують на виклик – рятувальники. Аби себе обезпечити, одягають захисний костюм та респіратор.
3-5 вдохів, і у вас вже опіки дихальних шляхів, знепритомнення і тому подобне, вплоть до літальних випадків.
Ось в такому спорядженні приступають до роботи. Знезаражують автівки, які приїхали у місто. Вимірюють дозу радіації. Опісля змивають залишки забруднень. Рятувальник Богдан Горбань 3 роки в професії. Каже, постійно навчається, аби допомогти в будь-якій ситуації, чи то влучання ракети, чи техногенна катастрофа.
Головне, щоб ти був готовий фізично, морально, психічно до цього всього. Я думаю, що тоді страх відійде на другий план і все буде добре.
В області сформований хімічний загін, який перший прибуватиме на місце токсичних аварій, каже хімік-рятувальник Богдан Цехмейструк. Про свої обов'язки розповідає так.
Будемо далі проводити роботи по евакуації людей, також допомоги. І як ось проходили деконтамінацію, проводили ми для обмивки особового складу, які люди будуть там працювати, також цивільних.
Каже, нині працювати стало важче, а все через обстріли російських військових.
Коли ти виїжджаєш на місце прильоту ворожої ракети чи шахеду, важко сприймати те, що постраждали люди, і ти бачиш ці всі наслідки.
Як розповів головний фахівець управління реагування на надзвичайні ситуації Максим Пилипась, такі навчання проходять усі пожежно-рятувальні підрозділи Черкащини.
Кожен з рятувальників має знати правила особистої безпеки в першу чергу, правила надання допомоги домедичної взагалі, і як ми можемо ліквідовувати дані події.
Спецобробку здійснюють не лише рятувальники, а й служби цивільного захисту. Їх представники взяли участь у навчаннях, аби перейняти досвід у досвідчених фахівців, розповів очільник управління Юрій Панченко.
Ми запросили і залучили сюди всі комунальні підприємства міста і директорів департаментів. Це спільне навчання, теоретичне і практичне, вони донесуть своїм підлеглим, як це все відбувається в радіохімічної і радіоактивної небезпеки. Перше, що треба, це обезопасити наших людей.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.